Дякую. Шановні депутати, на порядок денний нашої 54-ї сесії було винесено 34 питання. Ой, 33 питання. Відбулося засідання депутатської комісії з питань земельної реформи та засідання депутатської комісії з питань бюджету. І депутатами запропоновано включити до порядку денного нашої сесії. У вас його в порядку денному немає, слухайте, будь ласка, на слух. Два питання. Це про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо об'єднаних земельних ділянок комунальної власності міста Новий Буг по вулиці Героїв Небесної Сотні. Вже є у вас, так? 34. І включити до порядку денного питання про затвердження програми фінансової підтримки КП «Водопровідні мережі» Новобузької міської ради на період дії воєнного стану протягом 2 місяців після його завершення. Це програма на відшкодування збитків за заборгованості по електроенергії за 2022 рік комунальному підприємству «Водопровідні мережі». Прошу включити ці дані питання до порядку денного. Голосуємо в цілому. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Утримались? Проти? Для нашої роботи потрібно обрати секретаря і пропоную секретарем нашої робочої сесії обрати Луценко Анну Вадимівну. Будь ласка. Хто за дану кандидатуру? За. Проти? Утримались? Дякую. Ну і відповідно <clears throat> лічильна комісія вже зайняла своє місце. Для роботи потрібно обрати склад лічильної комісії в кількості 3 осіб. І персонально пропоную Гаврилюк Галину Георгіївну, Бортник Павло Георгійовича, ну і Гаврилюк Миколу Пилиповича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За. Проти. Утримались. Будь ласка, Микола Пилипович. І так, переходимо до розгляду.
Так, лічильна комісія прийшла Олійникова. Дайте, Ліля, дайте нам. І так, порядок денний. На порядок денний виноситься питання про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» на 2025-2027 роки Новобузької міської ради.
Питання розглядалось на комісії, є пропозиція його розглянути.
Є якісь зауваження, пропозиції?
Це з розрахунку за
Так, із розрахунками.
А донесли.
Ви на комісії розглядалося питання, було внесено зауваження надати розрахунки відповідно до 27 року. Поліцейські нам надали такі розрахунки, і відповідно сьогодні в нас присутній Лашков Максим Анатолійович. Ми внесли зміни, було скинуто вам на електронку, і ми зараз програму приймаємо із змінами і доповненнями, і зауваженнями на депутатській комісії. Є потреба озвучувати, Микола Володимирович? Цифри бачите? Вони дали розрахунок, ну давайте скажемо так, цифри теж умовні, вони плавають, тому що ціни будуть мінятися, можливо, ну, вже відповідно до необхідності будемо вносити до зміни до програми. Надійшла пропозиція в цілому. Ставимо на голосування. Будь ласка.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов. Киричишина. Котов. Лагодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Та нема. Одноголосно.
Скільки за?
20.
20. Наступний проект рішення про передачу в господарське відання та баланс комунального підприємства «Водопровідні мережі» Новобузької міської ради, господарське відання та на баланс комунального підприємства «Майно» Новобузької міської ради основні засоби згідно переліку. Питання розглядалося на засіданні депутатської комісії. Ну, от, у вас є проект рішення. Питання, пропозиції.
В цілому.
В цілому без змін. Будь ласка, Галина Георгіївна.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Киричишина.
За.
Котов.
За.
Лагодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан. Чупіра.
За.
Шишкеєва.
За.
Ну, 20.
Так, 20.
Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 22 грудня 2023 року номер 741 про затвердження програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Новобузької міської територіальної громади на 24-27 роки. Питання розглядалося на засіданні депутатської комісії. Питання, зауваження, пропозиції.
В цілому.
Надійшла пропозиція прийняти в цілому без змін. Будь ласка, Галина Георгіївна. Є, можливо, інші?
Олейникова. Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Лагодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шишкеєва.
За.
20.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про передачу господарського відання та балансу комунального підприємства «Добробут» Новобузької міської ради в господарське відання та на баланс комунального підприємства «Водопровідні мережі» Новобузької міської ради асанізаційного автомобіля ДАФ, державний номер
На комісії було прийнято рішення передати в КП «Майно».
В4643 НС. Так.
За пропозицією депутата Уманського було прийнято рішення, і там в протоколі це відображено.
Відображено.
Да.
Зараз подивлюсь, то я вибачаюсь. Це вже я неправильно. Да, КП «Майно», я вибачаюсь. На баланс комунального підприємства «Майно», а вони потім беруть в оренду по договору.
Приймаємо із змінами.
Приймаємо із змінами. Будь ласка, Галина Георгіївна.
Напишіть, що
Є, пишу. Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Лагодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін.
Утримався.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва.
Утрималась.
Добрий ранок, я на сесії. Я на сесії.
Так, 18 за, утрималось 2.
За. Два утрималось. Рішення прийнято. Дякую. Два. Наступний проект рішення номер 5. Про внесення змін до рішення сесії міської ради від 22 грудня 2023 року номер 742 про затвердження програми розвитку культури в Новобузькій міській раді Миколаївської області на 24-26 роки. Питання розглядалося на засіданні депутатської комісії
В цілому.
в цілому без змін. Будь ласка, Галина Георгіївна.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва.
За.
20.
Дякую. Рішення прийнято. Наступний шостий проект рішення про безоплатне прийняття в комунальну власність Новобузької міської територіальної громади допомоги, товарно-матеріальні цінності та передачу їх в оперативне управління та на баланс комунальної організації Новобузької міської ради «Правопорядок 2020». Питання розглядалося на засіданні депутатської комісії.
Ні, не одна ще.
Зауваження, пропозиції.
В цілому.
В цілому без змін. Будь ласка, Галина Георгіївна.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов. Киричишина. Котов. Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шишкеєва.
За.
20.
Дякую. Рішення прийнято. Сьомий проект рішення про внесення змін до рішення сесії від 22 грудня 2023 року номер 739 про затвердження комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на 26 роки.
А що за зміни?
Питання розглядалося на засіданні депутатської комісії.
Які зміни?
Зміни, значить, у нас є громадяни, яким вже виповнилося 100 років і яким виповниться 100 років. У нас дві таких особи. Відповідно, скажімо так, ми їм виплачуємо стипендію, суму даної стипендії ми збільшили до 1000 гривень. Ну, на сьогоднішній день ціни зросли, зрозуміло, що та сума, яка була передбачена в програмі, вона замала. Ще питання?
Тисяча нормально.
Ставимо на голосування. Будь ласка, Галина Георгіївна.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Аркуша. Діброва. Іванов. Котов. Благодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін. Уманський. Черемис.
Так.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. 20.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 30 грудня 2024 року номер 1018 про внесення змін до рішення Новобузької міської ради від 20 грудня 2024 року номер 1001 про бюджет Новобузької міської територіальної громади на 2025 рік. Проект рішення розглядався на засіданні депутатської комісії. Якщо є потреба, і був опублікований на сайті міської ради і направлений депутатам. Якщо є потреба, Світлана <coughs> Миколаївна скаже слово. Немає потреби?
Хоч коротенько.
Будь ласка, коротенько. Що нашу доповнюємо, міняємо.
Доброго дня, шановні депутати та присутні. Хочу сказати, що до проекту рішення внесені наступні зміни з урахуванням рекомендації, яка сьогодні, пропозиції, яка сьогодні розглядалася на постійній комісії, на бюджетній постійній комісії. Зокрема, до проекту рішення внесені зміни на загальну суму в частині збільшення призначень в сумі 3 мільйони 327,7 тисяч гривень. Вказані кошти виникли за рахунок додаткової дотації, яка надійде до бюджету громади в сумі 2 мільйона 963,4 тисячі гривень, за рахунок залучення коштів вільного залишку в сумі 50 тисяч гривень, за рахунок залишку коштів бюджету розвитку в сумі 274 тисячі 300 гривень, а також за рахунок уточнення певних дохідних джерел бюджету громади на суму 40 тисяч гривень. Вказані кошти пропонується направити Сектору культури в сумі 50 тисяч на оплату за природний газ, який на сьогоднішній час є необхідність додати ці видатки, а також в сумі 10 тисяч гривень на виготовлення проекту землеустрою по країні чудес. Також пропонується направити 30 тисяч на програмне забезпечення по міській раді, направити кошти в сумі 37 тисяч 700 на продовження поточного ремонту на харчоблоці гімназії номер 4, а саме кімната номер 2. Також направити кошти в сумі 3 мільйони 200 на поповнення статутного капіталу комунального підприємства водопровідної мережі для придбання ескаватора навантажувача. І є певні зміни щодо перерозподілу призначень в межах головного розпорядника коштів. Зокрема, по відділу освіти є економія призначень по вакантних посадах по закладах освіти, саме по школам по сумі 139 тисяч. Це, знову ж таки, повторюсь, вакантні посади певних працівників по закладах гімназій та по ліцеям. І ці кошти пропонується направити на придбавання металопластикових дверей вхідних, а також металопластикових вікон, позашкільний заклад освіти «Твій простір». І 10 тисяч коштів з цих видатків пропонується перерозподілу направити на проект землеустрою по мініфутбольному полю, яке буде облаштоване на території стадіону Новобузького ліцею номер 7. І за результатами сьогоднішнього розгляду на депутатській комісії бюджетній є необхідність перерозподілити кошти, які були при затвердженні бюджету передбачені, а саме сума була передбачена на різницю тарифів, це 5 мільйонів, вилучити певну суму коштів, а це 2 мільйона 371 тисяча гривень, перерозподілити на погашення кредиторської заборгованості, яка виникла по комунальному підприємству водопровідної мережі за 2022 рік, коли ще на території громади не було прийнято рішення про відшкодування різниці тарифів. Тому є необхідність підтримати ці зміни і прийняти відповідне рішення.
Питання до Світлани Миколаївни. Пропозиції.
Прийняти в цілому.
Дякую.
Проект рішення.
Да, проект надійшла пропозиція прийняти проект рішення в цілому. Будь ласка, Галина Григорівна. Галина Георгіївна, восьмий проект рішення. Восьмий. Восьмий проект рішення, Галина Георгіївна.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк. Аркуша. Діброва. Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Лагодієнко.
За.
Луценко. Остапенко. Рашкін. Уманський.
Там просто ще три години
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва.
20.
Дякую. Проект рішення прийнято. Наступний проект рішення про передачу <clears throat> дев'ятий. Про передачу транспортного засобу в оперативне управління на баланс відділу освіти, молоді та спорту Новобузької міської ради. Це автобуси. Питання розглядалося на депутатській комісії. Питання, пропозиції.
А в кого вони на балансі?
Ну, передали міській раді. А тепер міська рада передає відділу освіти. Це шкільний автобус, який ми 50 на 50 придбали. <clears throat> Будь ласка, Галина Георгіївна, проведіть голосування.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов. Киричишина. Благодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін. Уманський. Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. 20.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення номер 10 про затвердження <clears throat> структури та граничної штатної чисельності комунальної установи Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради в новій редакції. Будь ласка.
Що там щось добавилося?
Розглядалося дане питання на засіданні депутатської комісії. Олена Олександрівна присутня. Є питання?
В цілому.
В цілому.
Там щось у нас додавалося по числу?
Ні.
Ні.
Будь ласка, Олена Олександрівна. Два слова.
Доброго дня, шановні депутати. Значить, нічого не мінялося в тій граничній чисельності. Залишається 46 штатних одиниць, але у нас була перевірка департаменту, так як у нас наразі відсутній автомобіль по службі з перевезення осіб з інвалідністю, а там була штатна одиниця водій автотранспортних засобів, який обслуговує саме службовий автомобіль, то нам рекомендовано винести його в апарат. Тому ми виводимо штатну одиницю служби перевезень цю і вносимо в апарат, яка буде обслуговувати саме наш службовий автомобіль.
Питання ще. Пропозиції.
Штатна
В цілому без змін. Будь ласка, Галина Георгіївна.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Аркуша. Діброва. Іванов.
За.
Киричишина. Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. 20.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про схвалення стратегії забезпечення прав кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на 25-28 роки та затвердження операційного плану заходів на 25-26 роки з її реалізації на території Новобузької міської ради. Програма нова, вона на даний час ще поки не потребує фінансової підтримки, але вона нам необхідна для роботи служби у справах дітей. Якщо є питання, Вікторія Олександрівна присутня, вона відповість.
Питання, Вікторія Олександровна, а що дійсно не потребує фінансової підтримки?
Ну, дана стратегія не передбачає зараз в подальшому буде
Чи може немає просто коштів, та не потребує?
На даний час не потребує.
розроблено так, потім буде вноситися зміни щодо фінансування. Поки що передбачає розвиток сімейних форм виховання, тобто розвивати сімейні форми виховання в нас в громаді. Це прийомні сім'ї, будинки сімейного типу і також патронатні сім'ї, які зараз у нас вводиться нове такі тимчасова форма влаштування дітей.
Дякую.
Дякую. Ще питання. В цілому без змін. Будь ласка, Галина Георгіївна.
Олейникова. Бортник. Глушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов.
За.
Киричишина. Котов. Благодієнко. Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Рашкін. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. 20.
Рішення прийнято. Переходимо до блоку земельних питань. Про 12-й <clears throat> проект про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Будь ласка,
На комісії розглянуто, схвалено вже. Винесення на сесії та в цілому.
пропозиція.
Винесено.
Питання є? В цілому без змін. Будь ласка, Галина Георгіївна. Галина Георгіївна, 12-й проект рішення. 12.
Олейникова. Бортник. Глушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов.
За.
Киричишина. Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін.
За.
Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. 20.
Рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості на земельну ділянку частку пай.
В цілому без змін.
Надійшла пропозиція в цілому без змін. Будь ласка, Галина Георгіївна.
Олейникова. За. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. Іванов.
За.
Киричишина. Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. 20.
Рішення прийнято. Наступний проект 14 про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Миколаївобленерго.
Це для того, щоб вони платили оренду?
Да.
Так.
Ну, да.
Да.
Так.
Вони знову букву поміняють і не будуть платити.
І опять буде наступне рішення.
Буде наступне рішення.
В цілому.
Пропозиція в цілому без змін. Будь ласка.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Киричишина. Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. 20.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення номер 15 про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відновлення земельної та відведення земельної ділянки в оренду громадянки Дунді.
В цілому.
Питання? Нема? В цілому без змін. Будь ласка, Галина Георгіївна.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Киричишина.
За.
Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. 20.
Рішення прийнято. 16-й проект про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва громадянину Лященку. <clears throat> Розглядалося на засіданні депутатської комісії, ще й виїжджали на місцевість.
В цілому.
Будь ласка.
В цілому без змін.
В цілому без змін. Галина Георгіївна.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. Іванов.
За.
Котов.
За.
Благодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. 20.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення 17. Про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки для продажу права оренди на земельних торгах. Питання розглядалося на депутатській комісії. Олександр,
А що це за земельна ділянка?
поясніть, що це, Інна Вікторівна, що це за земельна ділянка.
Добрий день, шановні депутати. Стосовно проекту рішення. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Харчука біля магазину, орієнтовно біля магазину «Будмакс». Земельні ділянки вільні від забудови. Площа земельної... Це не оголошуємо.
Це не те рішення.
Це ми надаємо дозвіл Новобузькій територіальній громаді на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, право оренди, яке підлягає на земельних торгах площею 12 гектар 5000 квадратних метрів. Земельна ділянка розташована в селі Загальна Користь. Територіальне розміщення знаходиться на графічному зображенні. Якщо можете
Це Харчука чи земельна користь? Загальна.
ознайомитись.
Інна Вікторівна.
Це який проект рішення?
Харчука чи загальна користь?
17 чи 15?
Щоб ви вже в курсі.
17-й проект рішення.
17, 7.
17-й.
Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою.
Да.
Щодо відведення земельної ділянки для продажу права оренди на земельних торгах.
Так.
17.
Ні, це загальна користь.
Ні, ну те, що дали, те.
Вся земельна.